Вже 8 ранку, і це час для новин на каналі Україна. У ефірі «События», у студії Марина Кухар. Під грифом «Цілком таємно» президент підписав указ про невідкладну нейтралізацію загроз державній безпеці. Документ настільки секретний, що заходи, які він передбачає, конкретно відомі лише вузькому колу найвищих посадовців. Що він означатиме для країни, буде сьогодні темою «Событій». Знаково, що перед тим, як стало відомо про це рішення, секретар РНБО вперше назвав різке збільшення обстрілів з боку бойовиків бойовими діями. За останню добу українські позиції атакували майже сотню разів. Валерія Забірко докладніше.
Понад 150 разів бойовики застосовували важке озброєння, обстрілювали не тільки позиції армійців, а й житлові квартали. Щонайменше п'ятеро мирних мешканців постраждали в Авдіївці та Дзержинську. Серед військових двоє загиблих, 10 поранених. Найскладніша ситуація побіля Донецька, але останніми днями бойовики збільшили присутність на підступах до Маріуполя. Уперше за місяць важкою артилерією вдарили по Широкиному.
Давно такого не було за місяць навіть ведення бойових дій в районі селища відомого Широкіно. Значить, був обстріл з важкої артилерії 120-мм мінометів. До цього тільки зі стрілкової зброї.
Бойовики атакували 9 населених пунктів поблизу Маріуполя.
Пасека уничтожена полностью. Ангар для хранения техники. Ну, сейчас там посмотрим. Гараж с личным транспортом. Кстати, в этом доме жил ветеран войны Великой Отечественной. Табличка именная.
А це 29-й блокпост і рубіжні позиції українських військових на Бахмутській трасі. Далі селище Жолобок. Там бойовики, а по той бік поля майорять їхні прапори.
Біля стовба чорне. Так. Бачу. Движення немає? Ні.
Тут активізувалися диверсанти та рух ворожої техніки.
Техніку чим підтягують, все ми це наблюдаємо.
На 11 годину ранку був мінометний обстріл. Такий конкретний, ну, наші хлопці давали трошки, як то говориться, здачі їм. А так все обійшлося.
В адміністрації президента заявили, допоки існує загроза наступу бойовиків, українські військові не відводитимуть важкого озброєння від лінії зіткнення. Валерія Забірко, Андрій Кузаков. События, канал Украина.
По $20 у гривнях роздають волонтери ООН на Донбасі. Ці гроші можуть отримати переселенці на підконтрольних Україні територіях. Виплати вже почали на півночі Луганщини. В організації пояснюють, на що саме люди їх витрачатимуть, не питають. Там підрахували, допомоги має вистачити на 600 тисяч українців, що постраждали від конфлікту на Донбасі.
У полоні бойовиків залишаються 172 людини. Такі дані наводить СБУ. За час конфлікту на Donbass визволити вдалося 2900 полонених. Радник голови СБУ Юрій Тандит в ефірі одного з телеканалів також зазначив, зараз тіла багатьох загиблих намагаються впізнати. Тим часом волонтери заявляють, бойовики не дають коридору для вивезення тіл загиблих українських солдатів із зони бойових дій.
Щось намічається, судячи з усього. Таке просто рідко для нас. Навіть коли були аеропорт і Дебальцево, ми проскакували. Ярослав Жилкін, керівник пошукової місії «Чорний тюльпан».
Тримати в секреті від людей військові втрати в російській армії відтепер Кремль може цілком законно. Верховний суд Федерації ухвалив: розголошення такої інформації, цитую, може загрожувати держбезпеці. Кінець цитати. Там напередодні розглядали позов правозахисників, юристів і журналістів, які виступили проти указу Путіна про засекречування втрат армії у мирний час. Гучне вбивство у Харкові. Там зарізали відомого у Туреччині дизайнера ювелірних виробів Еміра Шашмаза. До всього він іще й чоловік турецької кінозірки. Еміра знайшли у квартирі у центрі міста з перетятим горлом. Кому перейшов дорогу відомий турок? Анна Бровко розбиралася.
40-річний бізнесмен разом із двома жінками тиждень тому прилетів до Харкова із Стамбула. Тут їх зустрів знайомий, також громадянин Туреччини, та відвіз на орендовану квартиру на вулицю Мельникова, 46. У тій квартирі між чоловіками виник конфлікт, кажуть у міліції. Зловмисник вихопив мисливського ножа і розправився з гостем.
В ході ссори, яка возникла між чоловіками, підозрюваний достав ніж і одним ударом перерізав горло потерпівшому. В теперішній час особа, яка скоїла злочин, встановлена, вона об'явлена в розшук.
На веранді орендованої квартири й досі видно відбитки пальців, які знімали слідчі. В міліції кажуть, після вбивства зловмисник забрав гроші і коштовності на чималу суму та втік. Тіло пролежало у квартирі кілька днів. Розшукувати зниклого чоловіка почали родичі з Туреччини. Звернулись до консульства у Харкові.
Мы буквально за вот эти вот 3-4 дня решили вопрос, уже решили вопрос и оказали всяческое содействие в том, чтобы тело как можно быстрее было доставлено и в Турцию, в Стамбул.
Напередодні тіло загиблого перевезли на батьківщину. За інформацією турецьких ЗМІ, у Харкові вбили затребуваного дизайнера ювелірних виробів Еміра Шашмаза. Та більш відомий він був завдяки своїй колишній дружині, телезірці Назли Харамат. Кримінальне провадження відкрито за статтею «Навмисне вбивство». Правоохоронці обіцяють якнайшвидше знайти злочинця. Вважають, втекти з країни він не міг. З Харкова Анна Бровко, Ігор Лукашов, События, канал Украина.
Виборчий фальш-старт. Не чекаючи початку кампанії з місцевих перегонів, політики взялися воювати за серця українців. Білборди, скандальні заяви. Усі передвиборні атрибути вже в дії. І все це коштує грошей. Скільки у кризу викинуть партії на вибори, рахувала з експертами і наша Наталія Ковачевич.
Офіційно кампанія з виборів до місцевих рад стартує 5 вересня. Однак про те, що вони не за горами, наприклад, у Києві кандидати вже активно нагадують з білбордів. На календарі початок серпня.
Це недобросовісна поведінка партії. Закон регламентує те, що вся виборча агітація повинна бути оплачена з виборчих фондів. Фонди з'являються у партій після того, як вони є зареєстровані як учасники виборчого процесу.
Аналітики констатують, поки особи на бігбордах не називають себе кандидатами за конкретним округом, формально закону не порушують. Про гроші говорять відверто деякі.
Якщо нам треба буде шукати кошти і витрачати на виборчу кампанію після того, як ми пройшли по кілька термінів, то краще її не розпочинати. Жодної копійки я принципово не витрачу на вибори, ну, лише ті, які треба в законі.
За законом, багаторічний мер маленького Славутича і його колеги з невеликих міст мають внести заставу в бюджет за свою участь у виборах.
Це складає, по-моєму, якщо не 2800 чи 2900 гривень всього-навсього. Тому це не ті гроші, про які взагалі можна говорити.
А от пост мера Києва навіть офіційно куди дорожче. Охочі стати столичним градоначальником повинні віддати 104 тисячі гривень. Повернуть їх з бюджету тільки у разі перемоги. Втім, суми, витрачені на саму кампанію, будуть в рази більше.
Це вже залежить від кандидата, як він може розкрутити своїх спонсорів. І це залежить від тих людей, які працюють з кандидатом, як вони зможуть розкрутити кандидата.
Якщо реформу децентралізації таки проведуть, вже за 2 роки у владі новообраних місцевих рад виявляться не тільки повноваження, але й куди більший, ніж сьогодні, бюджет. Наталя Ковачевич, Леонід Попович, Василій Мартищенко, События, канал Украина.
Цього ми всі чекали. Нарешті в Україні похолоднішає. І одразу на 10 градусів. Новий циклон насувається з Льодовитого океану. На зміну палючому сонцю прийдуть дощі. Особливо цим новинам тішаться в Африці та на Близькому Сході, адже там жарота стала по-справжньому вбивчою. Що саме підготувала погода на вихідні, знає Віталій Школьний.
Прикриваються газетками, ховаються в тіні дерев і швидко забігають до громадського транспорту. В Каїрі плюс 48, а палюче сонце просто валить із ніг. За останні 2 тижні в столиці Єгипту від аномальних температур загинула рекордна кількість людей – 76.
Ми просимо людей носити легкий бавовняний одяг. Добре також проводити час біля вентиляторів. Наступного тижня буде легше, варто тільки потерпіти.
Прохолоди не можуть дочекатися німці. В Дрездені плюс 41. 40-річний рекорд. На Ельбі паралізований рух човнів. Річка, за прогнозами синоптиків, відновиться до кінця наступного тижня. Але якщо дощі і справді підуть.
Рівень води опустився на метр. Плавати тут дуже небезпечно. Ми забороняємо пересуватися водоймищем туристичним компаніям. Винятків не робимо навіть на вихідні.
У Південній Кореї через спеку в сеульському зоопарку загинули кілька лемурів. Тварин рятують холодними ваннами і замороженими фруктами. Тиграм кидають цілі крижані брили, а мавпам підвішують чарочки із морозивом.
У нас тварини припинили спарюватися. За такої погоди в них немає ні бажання кохатися, ні навіть їсти, тому підгодовуємо їх вітамінами.
Ніде від спеки сховатися нашим сусідам-росіянам. У Москві люди туляться до фонтанів поблизу Кремля. Москва-ріка настільки забруднена, що навіть руки мочити в ній не рекомендують. Та й з прохолодою доведеться почекати. Холодні маси дійдуть до Росії тільки всередині тижня. В Україні ж спека від сьогодні потроху спадає, і вже в понеділок температура опуститься до плюс 20. Віталій Школьний, События, канал Украина.
Лондонських звірят напередодні лякали оголені чоловіки та жінки. Дві сотні жителів британської столиці світили соромом і голяка намотували кола з головним зоопарком країни. З одягу сміливці мали лише паперові тигрячі маски, якими закривали обличчя. Своєю акцією привертали увагу до захисту диких тигрів і збирали гроші на підтримку звіринця.
Наш обов'язок – зробити щось для тигрів. Потрібно допомогти їхньому видові вижити. Це тепер наша мета.
Елітний бордель накрили у столиці. Повії приїжджали на роботу на лексусах. Могли собі дозволити, за кожну зустріч із клієнтом отримували до 1500 доларів. Серед користувачів послуг винятково багаті та знамениті. Щоправда, їхніх імен міліція не розголошує. Ірина Шинкаренко розкаже детальніше.
Ця блондинка у відвертій сукні запевняє, щойно зустрічалася зі своїм кавалером. Не за гроші, а через симпатію. Дарма що в борделі.
Це ваші особисті кошти?
Так.
Інших коштів там немає? А це таке?
Ні, я не беру кошти за...
А це що ж?
Та правоохоронці з'ясували, за секс дівчатам таки платять. І непогано. Інтимна зустріч коштує від 1000 доларів. Усього міліція вилучила в елітному будинку розпусти майже 300 тисяч доларів і 30 тисяч євро. У МВС кажуть, за тілесні втіхи повіям так щедро віддячували відомі посадовці та бізнесмени.
Дівчата біля 20 років, які цим займалися, їздять на дорогих іномарках, Lexus, Maserati і Мерседесах, мають по 2-3 квартири, які коштують від 100 тисяч і вище. Самі розумієте, який обсяг там клієнтів.
Головний міліціонер Києва визнав, як подолати проституцію в столиці не знає, бо покривають повій самі ж правоохоронці. Тож запропонував перевести секс-послуги у сферу закону.
Можливо, краще проституцію легалізувати. Олександр Терещук, начальник Головного управління МВС у місті Києві.
Про узаконення роботи жриць кохання пересічні українські чоловіки говорять сором'язливо.
Никогда, никогда этим вопросом не интересовался.
Чтобы платили деньги в бюджет, это правильно.
Самі нічні метелики на запитання, чи готові запрацювати легально, переконують клієнтів, у них і так все гаразд.
Полицейские нас не повяжут?
Не бойся. Вот сюда вот заезжай, будет спокойно.
Когда знаете.
Я ж не первый раз здесь стою.
Таких неелітних борделів просто неба у Києві чи не на кожному в'їзді до міста.
Час тысяча раз 315 минут. Мне 315 минут.
Ірина Шинкаренко, Костянтин Слюсар, События, канал Украина.